Добрий ранок. Це знову ми. Отже, трохи дам вам інформацію, поки ще не поїхав з дому. Коли... Куди ми пропали на два місяці? Ці два місяці ми дуже гарно попрацювали. Ми знайшли собі дім в оренду, нарешті, по програмі. Все дуже супер, крутий дім. Якщо цікаво, можу окремо про це розповісти. Ми знайшли роботу тимчасову, яка має всі наміри вирости у щось більш масштабне. І ми змінили машину, ми навчаємось. Отже, ну, <laughs> за два місяці ми отже зробили такий колосальний об'єм роботи, який, ну, хочеться вам трішки розповісти, як, що саме ми зробили, як ми це зробили, і, можливо, комусь ця інформація трішки допоможе. Що ж, давайте цей день проведемо разом, я буду тут і працювати, і поїдемо погуляємо трішки. Ми, до речі, тепер живемо рядом з Лімериком, тому поїхали. А, і ще саме важливе, якщо не важко, підпишись, постав лайк та напиши коментар, що саме тобі було більш цікаве, а я розповім.
И в ответ тогда пришел, типа, ваш запрос это самое, что приезжайте пятнадцатого. Hello! Hello! Да.
Трактор. Так. Хто здогадається, де ми працюємо, а? Ось так. Так, оу. Прикол. Так, ну що, поїхали. Отже, два місяці ми не були у Ютубі, але моя дружина активно вела Інстаграм, та навіть деякі люди з Ютубу переходили до неї до Інстаграм та писали там запитання, старались на всі відповідати. За два місяці ми зробили, як я раніше казав, дуже багато всього. Ми змінили машину, ми змінили місце проживання, ми працюємо, ми розвиваємось, ми навчаємось. Але, ну, розмовляти та розповідати можна про все дуже довго. Давайте так зробимо. Я не хочу закидати ютуб, та багато часу немає його знімати. Зробимо таким чином, що ці всі теми будемо відкривати, ну, звичайний день. От сьогодні у нас їдемо на замовлення. До речі, я показував, що в мене лежить у багажнику. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, де ми працюємо. А ми у кінці, та не у кінці, як приїдемо на замовлення, то покажемо.
Отже, е, будемо знімати, як говориться, live-контент, тому що працюємо, показуємо, знімаємо, розповідаємо. А коли там побачу активність на якісь конкретні запитання, то, ну, будемо виділяти окремий час та показувати. Бо є на нашій практиці вже багато інформації стосовно пошуку житла, тому що два місяці ми довбали просто всіх у Ірландії. Ну, це бува. Але, ну, все вийшло. Стосовно роботи, можу надати інформацію українцям, як можна працювати, як можна заробити там перші кошти, якщо потрібно на щось. Та, бо це постійна робота, бо у нас є люди, які займаються цим один-два дні на тиждень, а є люди, які працюють двадцять чотири на сім і вже, ну, на нову машину собі заробили, отак можна сказати. Отже, до клієнта нам десь їхати сімдесят кілометрів. Пропоную зробити це швидко, бо сімдесят кілометрів по Ірландії ось такими віражами — це ад.
Там что-то так нюхает прям.
Ти що? Hello. Отже, ми доїхали. Е, хто вгадав, той красавчик. У нас чистка духовки. Потрібно її вимити добре. Повністю зняли двірці. Двірки, двірці, я не знаю, як правильно. Вимиваємо їх. Оцього отут будемо мити. Оту щель. І та ще у нас буде хімчистка цього килима. Ну, постараємось трошки показати, як це все робиться. Боже, як це незручно. Та що ти? Пофіг. Ладно. Ось приблизно так ми почали. А ось так ми вже одну сторону закінчуємо.
Це, ну, не то, що легка, це дуже важка робота. Тому я просто, коли брав людей у Корку, коли ми працювали на роботу, всі думали, що клінінг — це що там, помив, е, тряпочкою поводив та все готово. Це дуже важка робота. Цю, допустим, духовку мити це потрібно час, рукою потрібно постійно вичищати і лозити разними щітками, шкрібками ось такими. Ну, тобто дуже багато потрібно фізичної роботи, тому це дуже важко. Роботяга. Так, що, спустя одну годину десь, десь, по моїм годинникам, да, десь година. Готово. Зараз тут завершуємо. Я весь мокрий, як це скло. Та будемо мити килим. Звичайний пилосос та моючий. Фух, важко. Так, все. Замовлення ми завершили. Клієнт на всі сто відсотків довольний, задовільний. Все супер. Тепер по магазам йдемо штанішки покупати. А, ось, е, з- працювали ми десь годинки дві і заробили. Ну, якщо буде цікаво, скільки можна заробити на клінінгу в Ірландії, напишіть, а я зроблю на це повне відео. А ось за це замовлення приблизно десь сто євро ми заробили.
Да зачем вообще говорить сколько? Ты что, меня снимаешь?
Ні. А так, якщо взяти загалом, двадцять четвертий рік дуже насичений буде, тому що хочеться спробувати багато чого нового. Хочеться купити камеру ді джей ай Action, хочеться купити дрон ді джей ай також, тому що я підписан на одного хлопця, він також, е, проживає тут в Ірландії та знімає на ютуб ролики.
Дуже круті кадри. Він їздить, дивиться природу, знімає на коптер, виглядає прям мега круто, я цим загорівся, тому план на ближчі, може, місяць-два купити собі також дрона та вчитися літати. У мене поки що є такий маленький, маленький дурак, я так його назву. Маленька літаюча хрінь у мене є. <laughs> Офігенно. Ось. Тому вчусь поки на неї. На ньому. Не на неї, а на ньому вчусь літати. Щас візьмемо собі трусики. <laughs> Ось. Як мене розвели тільки що на п'ятнадцять євро. Хто знає, що це? Що це за херня за п'ятнадцять євро? А?
Это нам надо.
Де пипець?
Хто користувався, напишіть мені і скажіть, чи дійсно вона дієва, чи, чи це просто розвод на гроші.
Дам рекомендацію, підпишіться на її інстаграм. Вона дуже багато прикольного контенту знімає. А я зараз буду знайомитись з оцим ось хлопчиком. Нормально. Так, що, все, ми перекусили трішки, курочку то поїли, відосики ті познімали, все зробили. Тепер їдемо на замовлення ще одне. Вискочило замовлення, е- хімчистка дивану. Зараз їдемо, воно якраз знаходиться недалеко від нас, десять кілометрів від нашого дому. Так швидко зайшли на замовлення, що аж забули підсняти. Ось такий у нас диванчик. Великий, кутовий. Постояв він у ангарі та став весь зелений. Отже, зараз ми з цього робимо ось це. Вимиваємо все. Ну, різниця, я думаю, якщо так встановити, то є. Фух. Працюємо. Добрались вже додому. Ось такий день був, попрацювали трошки, розказав, де ми були, і, в принципі, чекаю на вашу реакцію знизу у коментарях. Якщо щось конкретно цікавило, розповім, розкажу, покажу і буду старатися більш активніше вести ютуб. Бо люди пишуть, люди хочуть бачити нас, хочуть бачити більше інформації, а часу не вистачає, буде, буду приділяти для цього більше часу. І, до речі, кстати, ось цей коптер, на якому я треную, зіграюсь. Така базова, незрозуміла іграшка. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал та чекай нових відео.